Після ротації по-іншому починаєш дивитися на буденні робочі моменти, не так гостро сприймаєш непрофільні виклики, тому що розумієш, що тут інше життя, воно по-іншому формується робота, взаємодія з пацієнтами. Розумієш, що на ротації набагато простіше, так як там дійсно ти виконуєш свою функцію, а не просто розвозиш таблетки бабушкам, які не хочуть приймати. То не боятися йти і робити, викладатися на двісті відсотків. Новенькі в ПДМШ можуть очікувати зустріти дуже класних людей, класне, шикарне обладнання, автомобілі і працювати дійсно з екстреними випадками і набиратися досвіду. Ну, МУВС мене вразив, да, оце прям імба була. МУВС C L S – це анестезіологічна приблуда, яка має дуже багато функцій, які забезпечують підтримання життєво важливих показників і моніторування під час транспортування критичних пацієнтів. У нас на швидких такого немає, і він в собі невеличкий апарат, який вміщає дуже багато цінних функцій і може підтримувати життя пацієнта, незважаючи на його незначні розміри. Забезпечення шикарне, все є: апарати, обладнання, вироби медичного призначення, засоби медичного призначення, все, що потрібно для роботи з трьохсотими, все є в наявності.